І він служив постійно на гарячих напрямках в сто одинадцятій бригаді. І загинув він на Донецькому напрямку в село Ямполівка при мінометному обстрілу на позиціях. Тоді життя моє скінчилося.
З болем у серці загиблого чоловіка згадує пані Ірина. Аби пам'ять про героїв продовжувала жити, жінка запропонувала створити острівець пам'яті. Ініціативу підтримали й інші учасниці благодійного проєкту «Коханий, я живу» та розпочали реалізацію.
Мені захотілося щось зробити для наших воїнів, для наших героїв, які загинули. І я розповіла це дівчаткам, нашому психологу, і вони мене підтримали. Я хотіла, щоб наших чоловіків коханих не забували, пам'ятали про них, ну, що зробити для них в нашому місті, щоб, щоб люди бачили, за що вони боролися, за що вони загинули, за нас, за нашу країну.
Місце для імпровізованого меморіалу обрали на Майдані Волі. Пам'ятна локація стане своєрідним фундаментом для майбутнього монументу полеглим захисникам в російсько-українській війні.
Позаду мене, як то кажуть, стоїть, має стояти монумент загиблим героям в російсько-української війни. Проєкт мав бути реалізований буквально в двадцять другому році. До повномасштабної війни проєкт виграв Андрій з позивним дизайнер, ветеран також російсько-української війни. Він хотів створити такий монумент пам'яті своїм полеглим воїнам і взагалі всім воїнам, які загинули під час російсько-української війни. Тому саме обрали цей, цей простір, як то кажуть, і цей острівець пам'яті.
Ще один острівець пам'яті облаштували на Алеї Бойової Слави. У Яни та Олени ця війна забрала брата. двадцять четвертого грудня минулого року Володимир отримав поранення під час виконання бойового завдання. Три дні медики боролись за життя героя, проте травми були важкі.
Він служив ще в АТО з п'ятнадцятого року. Коли почалась повномасштабна війна, він бросив роботу. Це у нього тільки закінчився контракт у двадцять першому році, він покинув АТО. І коли почалась війна, він одразу бросив роботу і пішов зразу захищати нашу країну.
Це для нас дуже важливо, тому що він був молодим, наприклад, він шість років віддав війні, він пішов молодим, він не залишив ні дітей, ні сім'ї у нього не було. І люди повинні знати і пам'ятати своїх героїв, завдяки кому ми, ну, у нас є сьогодення, ми можемо існувати. І тому велика вдячність нашим всім героям, низький уклін батькам. Взагалі, ну, всі повинні знати про своїх героїв.
Попри біль та відчай, вшановувати пам'ять тих, хто віддав власне життя задля захисту своєї держави, необхідно, переконані організатори.
Зустріч дуже тяжка. Вона дуже тяжка, А бачити ту кількість родин, які зустрілися, а, це біль, це дуже боляче. І дивлячись, скільки вже прапорців, а війна ще триває, і вони можуть з'являтися ще. Мені дуже не хочеться, щоб це відбувалось, а, але це війна.
Наталія Юр'єва, Єлизавета Швайко, Роман Котляр, Микита Дейнега, телеканал М Т М.